Всім привіт! Ми з України. Мама купила ось такі помідори. Три сорта. Тут є челі маленькі. І ось такі ще є. Такою кореневою системою. І ще один сорт є. Це у нас жовті помідори будуть та невеликі. Далі буде посадка. І будемо садити, покажемо, що і як давати для посадки. Ви підпишіться на канал, ставте лайк, коментуйте. Добре, буде посадка, ми вам покажемо. Не переключайте. Так, зараз ми починаємо садити помідори. Підготовляємо землю. Зараз будемо робити ямки. Будемо садити ось такі помідори. А які то помідори є? Челі і жовті. Чері, чері. Ось до того паркана будемо садити помідори. Потім вдаримо мотики. І будуть рости ось такі помідори. Показуємо далі, що далі робимо. І що сипемо в ямки. Квадратик вже готовий. Зараз робимо ямки. Добре, будемо садити, покажемо. Чекаємо. Так, ямки у нас вже готові. Кущик від кущика десь 30 см. Десь 30 см, так? Зараз покажемо далі. Беріть там то відро зелене. Або то біле, залізне візьміть. То біле візьміть. Ото то. Не то, там то біле. То з хати візьміть. Ото.
Чекайте, перше засиплю. Зараз засипаємо дерев'яним попілом у воду. Чекайте, ще не спішіть. Ще трохи дам. Ось так даємо дерев'яний попіл і загортаємо кущик. Ось такий дерев'яний попіл. Згорілого дерева. Один кущик вже готовий.
Йди до хати.
Чекайте, я ще не все попіл. Чекайте, чекайте, не спішіть. Ще трошки. Так, попіл дали, воду влили і загортаємо.
Іди сюди, кажу.
Я хочу показати людям в YouTube, які чекають відео. Добре, посадимо повністю, покажемо. І перед висадкою давайте ось такий дерев'яний попіл. Кожен кущик. Десь ось такі от три щіпки.
Доп'єш, Андрій?
Три щіпки даю. Так, ямка вже готова, вода є, сипемо попіл.
О, тут шляпа йде.
Чекайте, ще трохи дам.
Тобі не вистачить?
Вистачить. Потім полиємо ще зверху водою. І ось такі помідори мають прижитися. То у нас є чері. Чи челі, не чері. Чекайте, що там попіл. Ще трохи. І ще раз. Ось так. Ось така посадка помідорів. Кущ від кущика десь 30 см, може 35. Добре, покажемо повністю, коли буде готово все. Ще, друзі, посипав клубніку дерев'яним попілом. То є сорт Аммі. І зараз зверху будемо поливати воду. Ось моя вода готова, набрана на сонці.
Дерев'яний попіл містить кальцій, фосфор і захищає від шкідників і хвороб.
Зараз будемо підливати.
Тому я засипаю в ямку трошки дерев'яного попілу.
Зараз у нас 18:48.
Також він трошки розкислює ґрунт. У кого ґрунт закислений, попіл дерев'яний розкисляє ґрунт.
Перший слоїчок. Після посаджених помідорів лиємо ще пів літри під кущик води.
Земля суха, води потрібно багато. Після посадки ще такий слоєчок даєте води під кущик. Всю воду вже впитало. Це в мене ось такі кущі полуниці, які великі вже є. Це є пізній сорт. Такий кущ і такий кущ. Пізної полуниці в мене 10 кущиків. Вже цвіте. Це є пізній сорт. Зараз буду поливати теж ту полуницю водою. Ще поливаємо капусту. Ось такі капусти у нас вже ростуть. Хто бачив посадку, є відео в Ютубі, як ми садили. Теж після посадки давав дерев'яний попіл під кущик. Це після посадки давав. Ось така капуста. Зараз ми будемо поливати полуницю водою. Ось таких пів літри під один кущик. Раз трошки даємо, чекаємо, нехай впитає і доливаємо. І пів літри під один кущик. Вода стояла в мене більше ніж півдня, тепла, не є холодна з керниці. Трохи встоялась, і так я поливаю свою полуницю. І ось, друзі, в мене такий полив зі слоєчка полуниці. Тут є десь пів літри води в цьому слоєчку. А зараз я покажу свою полуничку. Це я садив перед Пасхою цю полуницю. <clears throat> Ось така маленька полуниця є. Цього року вже буде пару штук. Подивимося, що за полуниця. Якщо буде добра, то будемо брати вуса з цієї полуниці і будемо продовжувати. Це я посипав попілом дерев'яним. І ось така полуничка в мене є. Це саджена перед Пасхою полуниця. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і далі буде. Всім до зустрічі!